В нас повинна з'явитися якась зброя до кінця місяця, я не знаю або важель впливу, котрий викличе резонанс та напруження на болотах. Дивіться, з точки зору позитивного, все одно в форматі того, що нам буде ліп, ліп, ліпше, ніж чим, чим їм. Війдуть е, це, жахливе, це жахливе пророцтво. Е, в форматі ситуації в нас випадає момент помірності. Тобто, на, необхідно набратися терпіння, необхідно набратися якоїсь я не знаю, зважності в ситуації, е, тому що перебіг подій, котра буде відбуватися в квітні, в квітні місяці, він е, випадає по карті правосуддя, по карті справедливості. Тобто, те, за що ти борешся, на то ти і напорішся. І це стосується в першу чергу, в першу чергу, не тільки українців, це стосується, що ми намагаємося добитися якоїсь справедливості, намагаємося добитися правди, намагаємося е зробити так, щоб це було чесно і правильно. Так само ті, хто намагається грати за темну сторону і впливати деструктивним чином. Стане жертвою цих процесів, те, що ти будеш сіяти, те ти будеш і пожинати. І в нас випадає з точки зору ситуації, якщо дивитися по нашій купці. Помірність за помірність у нас випадає сонце. Сонце це позитивний вихід із ситуації, це намагання я не знаю знайти якісь внутрішні сили та потенціали, і вчасно відійти в бік. Часто відійти в сторону. Тобто, коли почнеться найголовніша заоружка, а вона почнеться, в нас все одно, король Пентаклі випадає в перевернутому контексті до імператора. Якби вони один одному не, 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 не розказували, які вони чудові замечательні, там повинна вийти ситуація на ножах з руйнівними процесами, і нам головне. В цих процесах не приймати участь. Тобто, коли Сполучені Штати з Росії будуть виясняти отношення, ми будемо занепокоєні споглядати за цими процесами: казати: хай Бог милой шокується. Бачишки, да, і що, а він що, а вони що? Ага, і... І, і друге, все одно в нас випадає от знаєте, віра. В людей віра в інші нації і пошуки, в пошуки не просто справедливості, пошуки тих союзників, котрі будуть ну, реальними, правильними без, без е зиску, а за справедливість. І в нас все одно випадає так, що ми їх знайдемо, знайдемо і отримаємо плюс бонус якийсь з цієї ситуації. Котрий, в свою чергу, в позитивним впливом вплине на перебіг подій. Друге, я не знаю, що там будуть анонсувати на квітень місяць в форматі озброєння нашого. В нас повинна з'явитися якась зброя до кінця місяця, я не знаю, бо важель впливу, котрий викличе резонанс та напруження на болотах. Тема домовленості буде далі форсуватися. Але я переглядав 20 число. Чим більше його пригадують, тим більше він випадає по ілюзії цей термін, перемирь, пауз тайм-ауті, і і, і і, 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 що ще випадає. Що ще випадає? ну, Помірність, помірність, зваженість, тайм-аути. Розрахунок на себе, себе. тобто, в нас все одно, чому я кажу, що про озброєння буде якась трансформація, котра буде направлена на, на те, що підход зміниться до ставлення в тим процесом, який відбувається, і ми будемо розраховувати на себе, а не на великих гравців. А, і будемо за рахунок в, в плавних дій за рахунок помірності втримувати рівновагу. І з плюсів обміни. Випадають ...我. на квітень місяці Випадає і обміни, і повернення живих, і повернення тих, кого скоріш за все повернуть на щиті. Е повернення переглядали, просили ув'язнених. Подивитися, теж випадає як повернення не як військовослужбовців, а й ті, хто як засуджені, тобто навіть таке повернення в мене і і та і все, в принципі. А і тема виборів, скоріш за все, буде продовжуватися далі форсуватися в рамках, я так розумію, що тих домовленостей недодомовленостей з адміністрацією Трампа і в тих переговорних процесів, про котрих зараз продовжується. повторення форсування, що от завтра, післязавтра, ми домовимося ще, ще три місяці, і все буде чудово. Квітень. Помірно паршивий називається розклад. Чому кажу, що помірно паршивий? У нас перша карта, карта помірності. Це момент зваженості, це момент очікувань, це момент того, що ти. Підходиш в стан ну, певної ресурсності, але ресурсності не позитивної, ресурсності по місяцю. От той стан, коли ми кожний день, кожен тиждень чекаємо, що якісь переговорні процеси дадуть бажані плоди та бажані результати. Я думаю, ми відпустимо цю ситуацію і не будемо в черговий раз хапатися за гачок, котрий нам намагається. Закинути. Вже знаєте, не цікаво, не цікаво, не, не віримо. І з точки зору ситуації, ми все одно будемо переходити в нашу найулюбленішу стадію внутрішніх розбірок. Тому що квітень він обіцяє, обіцяє бути насичений на події внутрішнього характеру, на розбірки розставляння точок над і. А, знову ж таки якісь передвиборні перегони тощо, тому що у нас дуже схоже це четвірка жезлів по карті Страшного суду. І, і взагалі воно випадає так, що з точки зору квітня для України він буде помірним. Але в нас випадає перевернута карта е, світ. Миру, карта миру перевернута. І якісь деструктивні, ненормальні, нетипичні ситуації, пов'язані з сусідами, з партнерами, з третіми країнами. В нас випадає карта вежі по зовнішньому колу. Тобто не те, що випадає всередині, тобто рунівні процеси не всередині, а рунівні процеси. Поза межами нашої країни, тобто можуть бути якісь деструктивні впливи і ситуації, котрі будуть впливати на перебіг подій в цілому, і вони не будуть стосуватися напряму України. Але ті учасники, котрі можуть впливати на перебіг подій, будуть безпосередньо приймати в цих процесах участь. І якщо брати, проводити паралель з попередніми розкладами на наших сусідів, на наших партнерів, ми казали, що. Починатиметься якраз десь середині весни період е втрати контролю над ситуацією і ескалації нових конфліктів, нових, якихось гострих моментів або ситуацій на ножах, котрі натомість можуть піти нам на користь. Якось так. Не все так критично, не все так е жахливо, не все так е погано, як малюють. Треба просто, знаєте, як, знайти ця павідбувала, знайти проблему, котра, котра е тобою культивована, е виключно тобою. І ти можеш керувати цими процесами, але замість того, щоб якось поставити паузу, відмотати назад, знайти позитивну складову, ти намагаєшся робити гірше. Причому, бачите, воно так цікаво в тебе дуже велика ймовірність дефолту, дуже велика ймовірність процесів, в котрих. Ти навпаки, будеш мати більш уразливий стан і більш уразливу ситуацію. І намагатися вибудувати, знаєте, перебудова, перебудова соціуму, перебудова тої громадського суспільства, котре навколо. Намагання зробити. Про маніпулювати, намагання ввести якусь е, неправдиву складову, зробити менш свідомий е, суспільство, знаєте, бажання зробити тупими, слабкими і маніпулювати в контексті тих закладів, котрі не будуть відповідати дійсності і правді, як орвала? Він може заграти так далеко, що завести в США найбільшу кризову ситуацію, і там не новий курс, не старий курс, Розульта в цьому вигляді може не допомогти. Як булька, котра луснула, і не просто зробили деструктивні наслідки, а наслідки, коли дуже важко буде поміняти, відмотати і повернути ті позиції, котрі в тебе були.